Друзі, всім привіт, з вами ORION, я трохи пропав. До кінця неділі буде зрозуміло, що буде з каналом. Добре. Так, друзі, у нас костюми, у нас там альфа-ефір. Поїхали. Думаю, нема сенсу повторювати 100 раз, що в мене нема п'яточного костюму, звідси не падав. Тому, ну, стандартна шляпа. Добре. <laughs> Есть порядок. Ай-яй-яй, перва моя ласточка. Я взяв загончик під тебе. Добре, дві вкачані, можливо, і третю зафігачу. Ну, це круто. Давай ще одну. Сонька. Так, не пам'ятаю, чи цей був. Мультяшний, добре. Так, Гунар, поки ти добре все працюєш. Раз. Так. Будемо на гунарів. Так, Гунар Гунара призвав і зараз знову п'ятірочку. Добре, на івенти потрібно качати. Так, Кайлані. Ну я як-то не за тобою. Мультик. Так, спроби влітучуються, а хотілося б ще когось. Вормик є, добре. Вормик есть. Ну і остання спроба. Так, то було б дуже жирно. Так, ідемо, друзі, зараз крутю. Будемо крутити. Так, друзі, продовжуємо. Давайте десяточку. Полетіли. Ну, альфа-ефір, ловись, великий і маленький. Тим більше під п'ятірочки. Поки йдемо по шляпі. Повній. Угу. Так, альфа-комбо. Один, так. Ну, дякую хоч за один. Угу. Повторків не було. Одна тільки. Це шляпа, бачите. Ну, друзі, отак у мене вийшло. Пишіть, що у вас. Лайкос під відос. Всім вдячний за перегляди. Всім пока.